Невже Дональд Трамп раптово став затятим прихильником України? Починає свою статтю видання «Політіко», аналізуючи заяви, зроблені американським президентом напередодні на полях Генеральної асамблеї ООН. І попереджає, Трамп часто змінює свою позицію і цілком може зробити це знову після телефонної розмови з іншим лідером. Він завжди перебуває на відстані одного телефонного дзвінка до Путіна від того, щоб зробити щось не дуже хороше, цитує «Політіко» неназваного європейського чиновника. Для європейців, які місяцями намагалися переконати Трампа, що Путін несе повну відповідальність за війну, очевидна зміна поглядів американського президента стала своєрідним визнанням їхніх власних зусиль. Але радіти зарано, констатують журналісти.
Попри початкове здивування та оплески, кілька чиновників і дипломатів ЄС висловили глибший скептицизм стосовно того, що пост Трампа може бути чимось іншим, ніж спроба подратувати Путіна, яка не призведе до жодних реальних змін у політиці США. Справді, після кількамісячних спроб переконати Трампа вдарити по російській економіці митами або санкціями, надія на підтримку США в Європі згасає, а віра в слова Трампа, якими б обнадійливими вони не були, стрімко тане.
А от «Нью-Йорк Таймс» вважає, що Трамп умиває руки. Він ніяк не пояснив причини свого вражаючого розвороту щодо України, відзначає видання і наголошує, існують побоювання, що він у такий спосіб намагається вийти з переговорів щодо завершення війни. 8 місяців свого президентства Трамп стосовно українського питання кидався від однієї позиції до іншої, нагадує автор статті. У лютому він різко розкритикував Зеленського в овальному кабінеті, а потім фліртував з Путіним і розстелив для нього червону доріжку на Алясці. Тепер його слова прозвучали так, ніби він знову став на бік України, одночасно відійшовши на другий план, пишуть у «Нью-Йорк Таймс». І невідомо, як відреагує на це Путін. Він може зрадіти, що Трамп відступив, а також використати його висловлювання на підтримку України, щоб посилити свої атаки та погрози, розраховуючи, що час та масштабування війни на користь Росії.
Деякі європейські чиновники підозрюють, що, дистанціюючись від війни, президент умиває руки в конфлікті, який він колись обіцяв розв'язати за кілька днів або тижнів. Можливо, пройдуть місяці, перш ніж стане зрозуміло, чи стане заява Трампа переломним моментом і для якої сторони в цьому жорсткому конфлікті.
А Sky News намагається зрозуміти причини того, що господар Білого дому різко змінив риторику. Він часто переходить з однієї позиції на іншу заради посилення впливу, відзначає видання. Автор статті припускає, першою причиною може бути військова та економічна реальність на місцях. Росія платить високу ціну за війну людськими ресурсами і фінансами. Стійкість України також змінила сприйняття. Неможливе зараз виглядає можливим, якщо союзники залишаться відданими.